Работает? Отже, одинадцята година, враховуючи, що
Скажите за Аборина, что мы подписи собрали.
плотний графік. По-перше, я дякую шановних депутатів, що зібралися. У нас ситуація навіть трошки краща, ніж була. Ми так бачу, що такими шагами в году двадцять восьмому соберемо кворум, чи двадцять дев'ятому. Враховуючи, що, я думаю, не думаю, я вже фактично впевнений, що виборів скоро не буде. Отже, поки шістнадцять нуль сорок один постанову приймуть про подовження повноважень Верховна Рада. Далі, якщо так піде, може, взагалі введуть наслідственний статус депутатів всіх уровней, щоб вибори не проводити. Шановні колеги, якщо говорити серйозно, у нас зареєстровано двадцять дев'ять депутатів Одеської районної ради. У нас до кворуму не вистачає чотири людини. У нас є представники всіх фракцій і груп, окрім е, партій чи групи, не знаю, як їх правильно назвати, «Слуга народу», тому що вони ще самі не розуміють. Є за посадою Аркадій Місакович, заступник Одеської, голови Одеської районної ради, який є посадовою особою Одеської районної ради, відповідно, він є. Отже, кворуму немає, свою законодавчу функцію раз в квартал підписати розпорядження про скликання відповідної сесії, відповідної районної ради, зібрати всіх, хто бажає, депутатів в залі районної ради. Я свою функцію виконав. Це хто у нас?
Домбровская, тридцать. Домбровская.
тридцять, у нас вже тридцять депутатів. А? тридцять депутатів. У нас ще от пан Шандра тридцять один. У нас тридцять один депутат додається. Отже, шановні, а де депутат Шандра? Хай зареєструється.
Ні, дивіться, ми нічого не будемо видумувати. У нас скільки депутатів є, стільки є. Тому що у нас був прецедент на минулій сесії Одеської обласної ради, коли за рішення проголосувало сорок три депутата з сорока трьох необхідних, а в залі було фактично, як встановила трансляція, є відповідна заява, сорок один депутат. Тобто фактично оголосили, що присутньо сорок три, прийняли рішення сорок три, сорока трьох необхідно мінімальних, по факту вийшов сорок один. Я не хочу, як зараз предстоїть керівництво обласної ради, так сказати, тяжелый путь в суди, бо ми ж це понятно, що так не оставимо. Я не хочу йти цим шляхом, поэтому скільки зареєструвалося, скільки зареєструвалося. На сьогоднішній день у нас зареєструвалося тридцять один депутат Одеської районної ради. Отже, до кворуму у нас не вистачає двох депутатів. Я не розумію тих депутатів, які не ходять, тому що вони обиралися саме для того, щоб виконувати свої депутатські функції, які не такі важкі в Одеській районній раді. Можуть бути різні політичні погляди, різні позиції, але є представницький орган, державний представницький орган, відповідна рада. І я думаю, що обов'язок депутатів, незалежно від партії, поглядів, люблять вони голову чи не люблять, голову взагалі мало хто любить в цій області, в цьому місті. Але тим не менше, це їх обов'язок ходити на відповідні засідання відповідної ради. Я, враховуючи, що тридцять один депутат є у нас сьогоднішній день, відкривати сесію не буду, але в нас є ряд заяв і особливо одне звернення, яке я вважаю необхідним, щоб озвучив заступник голови Одеської районної ради, і відповідно є, є пропозиція приєднатися всім депутатам, щоб ми теж були причетні до цього процесу. Будь ласка, Аркадій Місакович.
Так, всім доброго дня. Як ви знаєте, на, під час реєстрації ми підписували звернення до Кіпера відносно допомогти нам вручити нашому земляку і герою Кості Оборину почесне звання Героя України. В першу чергу дякую всім вам за те, що ви приєднались до цього звернення. Якщо б у нас був кворум, я думаю, ми б зробили звернення вже офіційно, але нас це не зупиняє, і ми зробимо це звернення посредством під, підписей. Тому прохання до всіх голов фракцій, ті депутати, які сьогодні не змогли сьогодні до нас приєднатися, заїхати на наступній неділі в райраду, в канцелярію і підписати це звернення. Тобто є політичне питання, а є дуже важливе людяне питання, тому, якщо можливо, в рамках неділі приїхати і всім поставити свої підписи. Дякую.
Отже, шановні, розумієте, про що річ. Ще раз хочу підкреслити, що Одеська районна рада – це не власність чиясь одна, чи якоїсь одної політичної сили, це структура, яка повинна представляти спільні інтереси громад. І я дійсно дякую тридцяти одному депутату Одеської районної ради, які сьогодні знайшли час і прийшли для того, щоб зареєструватися на відповідній сесії районної ради. Оскільки кворуму немає, отже, в подальшому я свою законодавчу функцію виконав, сесію зібрав, ви свої функції як депутатів Одеської районної ради виконали, прийшли на це засідання, ті, хто прийшов. Хто не прийшов, відповідно, ми обнародуємо ці списки, хоча я думаю, що цим депутатам це все мало цікаво. Мене взагалі з цієї всієї, хто не прийшов публіки, дуже зацікавив депутат Возненко. Він, бачу, там в Фейсбуці кругом пише про те, що який він активний депутат, там десь їздить, щось там роздає, участвує. Але депутатство – це не тільки розказувати, як він врятував чергових бабушок, а в тому числі ходить на сесії районної ради, від якої він обраний. Це так, до слова. Отже, дякую всім.